Україна незалежна, незламна, сильна, вільна.
Щоб ми могли жити, працювати. Наші захисники та захисниці голової з нагоди Дня захисників і захисниць України.
Ми є завдяки своїм захисникам та захисницям. Героїв громади вітали першого жовтня.
Це день, коли серце кожного українця стискається від всіх, хто на передовій, у бою, у тилу рідної землі ціною надлюдських зусиль.
До Прилук із фронту повернулось понад сто ветеранів російсько-української війни. Хтось проходить реабілітацію та планує повертатись на передову. Дехто вже знайшов себе у військовій службі.
Шанувати пам'ять кожного загиблого за час рідної землі ціною надлюдських землю.
Є й ті захисники, котрі віддали все здоров'я у боях за правду, за кожного з нас.
Має почати сьогодні наші мужні захисники та захисники і в тилу.
Оборонців Прилуцької громади зібрали разом у сесійній залі міської ради, аби вклонитися перед кожним та висловити своє горде, тепле, по-батьківськи турботливе, таке просте спасибі.
Навіть у звичайних у часи сотень років тому, та бачимо, такі ж сильні характери жили.
Шановні захисники, сьогодні в житті нашої країни, в житті нашої держави особливий день. Сьогодні всі українці, кожен українець, сьогодні кожен прилучанин вшановує мужність, героїзм і відвагу вас, наших захисників. Ми говоримо сьогодні найтепліші слова всім захисникам, хто сьогодні на передовій, хто сьогодні захищає нашу країну на Донецькому напрямку, на Луганському, на Харківському, на Запорізькому, на Сумському. Сьогодні від усієї громади і вся громада буде говорити вам тільки слова вдячності. Вдячності за вашу любов, до, любов до рідної землі, любов до нашої батьківщини, любов до рідного краю. Бо саме завдяки вам, завдяки захисникам, які сьогодні боронять суверенітет, незалежність і територіальну цілісність нашої країни, саме завдяки вашому героїзму. Наша держава є сьогодні вільною, незалежною, суверенною державою. І сьогодні від імені усієї нашої громади, від імені всього нашого Прилуцького краю і від імені нашої держави буду вам дякувати. Буду низько схиляти голову перед вашим героїзмом, бо це вдячність нашої громади кожному з вас. Ми сьогодні будемо дякувати всім захисникам і захисницям, хто сьогодні на передовій. І ми сьогодні будемо згадувати всі ті сім'ї, чиї захисники і захисниці віддали життя за рідну землю, за нашу батьківщину. Щира вдячність кожному з вас. Ви заслуговуєте на особливу повагу. Ви заслуговуєте тих, то, тих слів, про які ми завжди кажемо. Кожен з вас для нас герой.
Низький уклін вашому героїзму.
Перше жовтня вже одинадцять років – день, в який офіційно вітають героїв та героїнь. І сьогодні вся громада має що сказати своїм захисникам. Бо ж цей день, як і кожен наступний, постукав у вікно завдяки нашим воїнам. Перше жовтня сповнене глибокого змісту, болю, гордості й безмежної вдячності. Цього дня кожен з понад сотні захисників був відзначений подякою міського голови Ольги Попенко. Очільниця міста особисто тиснула руку та обіймала героїв. У свою чергу вони кажуть «Слава Україні! Служу українському народові!».
Слава Україні!
Так службу і сьогодні продовжує Юрій Чорнопільський. За плечима ветерана не одна бойова зміна та позиція. У день свята його груди прикрашають численні нагороди, отримані у бою. Вже одинадцять років Юрій у пікселі.
З чотирнадцятого року почав під Волновахою, <clears throat> потім Луганська область, Кримське, потім Авдіївка, Торецьк, Херсон, Київ, під Києвом також поучаствував.
І хоча відлік часу на фронті швидший і кожне бойове завдання виснажує, Юрій Чорнопільський залишається в строю.
А я не можу вже без того. <clears throat> Підрозділ називається «Мара».
Знайдемо і знищимо – таке гасло підрозділу, у якому служить військовий. Найцінніше – це досвід, якого під час боїв за Київ навала немало.
Було цікаво, вони ще були не стріляні і попадали дуже гарно під наш вогонь. Вони сунулись колонами, і у нас був відкритий простір.
Захищав Київ і ветеран Володимир Книж. Каже, це одне з найпрекрасніших міст світу.
Пішов добровольцем в місто Бровари, бо проживав там перед війною останніх шість років. Далі був на обороні Києва лівого берега, саме місто Бровари за Броварами під Скибином, де була популярна битва за Київ, де танки йшли в чотири, чотири ряда.
Далі пішов в Збройні сили України. Воював у піхоті. На лінії вогню отримав поранення.
Закінчив гранатометником. Поки закінчив, але я розумію, що війна для мене не закінчиться ніколи. Трошки підлічитися, привести себе в форму, ну і далі. Далі просто буде наступний етап війни.
Був у Прилуцькій теробороні, був у П П О, піхоті. Та багато де. Так просто свій військовий шлях переповідає Сергій Фесенко. І сьогодні він у формі.
Ну, так довелося було ще в чотирнадцятому, потім в двадцять другому.
Довелось, ворог лізе, треба йти. Місця мінялися різні, і Луганська область, і Донецька область. А там населені пункти різні.
Сергій Фесенко каже, сьогодні у війську чимало дівчат, і вони на рівні з чоловіками обороняють Україну.
Так, так і на роботі, так і на службі. Ну, звичайна робота, звичайна служба. Для кожного є робота в Збройних силах.
Побачитися із побратимом або ж давнім другом дитинства, який змужнів на передовій. Спільна зустріч у міській раді – це про єднання, можливість поговорити на ті теми, які ніхто навколо не зрозуміє. Лише свої хлопці. А громада вкотре каже – ми пам'ятаємо про ваш подвиг і вдячні за захист.
Приємно, звісно, не забувають, це головне.
Олександра Нечипоренко рятує сама любов. Так звати його кохану. першого жовтня вона підтримує свого героя. Про бойові поранення Олександр говорить жартома.
Трошки насипало під Донецьком. Так все добре.
перше жовтня для захисника свято. В час війни воно набуло особливого значення.
То, що ми живемо на своїй Україні і захищаємо свою землю. Бог з нами, і ми будемо жити на вільній Україні.
Сьогодні чимало ветеранів проходять тяжку реабілітацію і не можуть бути в залі поряд із побратимами. Відзнаку, адресовану цим героям, передають рідним. Є й ті, хто вже повернувся на фронт, а в Прилуках на воїнів чекають дружини. Ранок першого жовтня для пані Олесі розпочався із дзвінка на передову. Вітала чоловіка Олександра.
Я йому побажала здоров'я, натхнення, щоб він себе беріг, сказала, що я його дуже люблю, дочка також дуже любить. Ми його поважаємо і чекаємо вдома.
Прилучанка розповідає, бути дружиною військового – це мати титанічну витримку та сталеві нерви.
Дуже важко і, і другий раз це також важко. І, ну, звикаєшся, звичайно. Саме важче було, якщо він десь не виходить на зв'язок, це було дуже важко. Це саме важче пережити цей період, дочекатися його дзвінка. І як його поранили, то це був дзвінок о дванадцятій ночі від людини. Ну, мені не сказали, мене, як би сказати, пожаліли. От. А дізналася вже це зранку. Мені дали переспати ніч. Ну, і тоді вже було дуже важко. Адаптація, адаптація дуже важко проходить, тому що ти не знаєш, що тебе чекає. Ми думали, буде ампутація, але, слава Богу, що врятували ногу, і частини стопи немає, але хоч нога залишилася.
У День захисників та захисниць України Олеся Шульга отримує подяку для свого чоловіка, бо ж він знову на фронті, обороняє Прилуки, Чернігівщину, Україну.
Не всидів, не може так, не, не знайшов себе тут і повернувся назад. Хоч можеш і не йти, але пішов.
Для нас сьогодні міська рада створила свято, говорить тато ветерана та автор народної відзнаки Віктор Семенець. Від імені громадської організації «Ветеранське братерство України» вручив міському голові Ользі Попенко народну відзнаку «Слава Україні» за вклад у розвиток ветеранського руху. Сьогодні ми ще раз сказали дякуємо тим, хто боронив Україну і дарував нам мир. Нашим ветеранам шана і вдячність. Та бій за волю продовжується. Вогонь спротиву ще горить в очах нескорених.
Давай, братику мій, ще не закінчився наш бій, за нами доли і поля, за нами вся наша земля. Давай, братику мій, ще не закінчився наш бій, за дім, за рідні нам серця, будем стояти до кінця.